Завершились десять контрольних матчів на зимових зборах. Результати цих поєдинків наступні: Динамо Шкендія один один, Брентфорд два, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять нуль чотири, Оболонь Кеге один один, Минай Металіст один один, Горіца Рух два нуль, Зоря Пюнік чотири нуль, Рух Примор'є два нуль, Дніпро один Аркадаг один нуль, Ел Ен Зе Миява три один та Кривбас Віборг один нуль. десятого лютого чемпіон Казахстану Ордабаси провів товариський матч із воронезьким «Факелом». Матч пройшов у турецькому Белеку, де команди проводять зимові збори. Перемогу із рахунком два один здобули орки. За Ордабаси виступають українці Артем Бєсєдін, Євгеній Макаренко та Ігор Пластун. Жоден із них не взяв участь у матчі з «Факелом». У Пе Ел зараз формує список коментаторів для нового телепулу чемпіонату з урахуванням побажань клубів. Про це повідомляє журналіст Ігор Семйон. Це пов'язано з тим, що не всі клуби готові повністю довірити питання коментаторства лізі. Саме через це вони висувають свої побажання, бо не хочуть чути на своїх домашніх матчах коментар тих чи інших спеціалістів. Зазначається, що У Пе Ел зобов'язалася врахувати усі нюанси. Форвард Вотфорда Ю вісімнадцять Крістіан Шевченко подав документи на отримання громадянства України. Про це повідомляє Спорт точка ю а. Президент УАФ Андрій Шевченко заявив, що якщо в його сина Крістіана буде рівень національної команди, то він виступатиме за збірну України. Син нового очільника УАФ народився у Лондоні у дві тисячі шостому році. Він був у системі Челсі, а з березня дві тисячі двадцять третього належить Вотфорду. сімнадцятирічний футболіст грає центр форварда. Український захисник Ігор Пластун, який нещодавно на правах вільного агента залишив болгарський Лудогорець, підписав контракт із казахстанським Ордабаси. Як повідомляє прес-служба казахстанського клубу, контракт розрахований до завершення дві тисячі двадцять четвертого року. Пластун виступав до цього за Карпати, Гент та Лудогорець. У складі болгарського клубу українець чотири рази ставав чемпіоном країни, а також вигравав кубок та тричі суперкубок Болгарії. Цього сезону тридцятитрирічний захисник провів сім матчів і перестав потрапляти до заявки першої команди Лудогорця. Зоря оголосила про повернення в команду лівого захисника Жуніньо. Контракт з двадцятивосьмирічним бразильцем розрахований на три роки. Жуніньо захищав кольори Зорі з літа дві тисячі двадцятого року, а після початку повномасштабної війни він поїхав на Кіпр, де виступав за Пафос, забив один гол та віддав два асисти у тридцяти шести матчах. Влітку минулого року бразилець залишив Пафос, але в Зорю не повернувся і фактично залишився без клубу. Всього за луганський клуб Жуніньо зіграв тридцять один матч, у яких відзначився одним голом та двома асистами.
Ел ен зе оголосив, що відправив в оренду до Сумської «Вікторії» двох своїх футболістів, а саме двадцятиоднорічного півзахисника Сергія Копила та двадцятичотирирічного форварда Назарія Нича. Орендні угоди з обома гравцями розраховані до кінця поточного сезону. Нич у нинішньому сезоні взяв участь у п'яти матчах за ел ен зе в усіх турнірах, а Копил у трьох. Результативними діями не відзначився жоден із гравців. Український центрбек Максим Імереков розірвав контракт із Атромітосом та приєднається до Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Про це повідомляє Тато Таке. Захисник має прибути на збори харківської команди в Іспанії, пройти медогляд та підписати дворічний контракт. Імереков приєднався до Атромітоса на правах вільного агента у серпні минулого року. Перед цим він грав за «Зорю». У поточному сезоні на рахунку Максима сім матчів у чемпіонаті Греції та три у Кубку країни. Результативними діями не відзначався. Динамо Загреб готовий заплатити за трансфер Арсенія Батагова два мільйони євро. Як повідомляє хорватська преса, Луганська «Зоря» хоче приблизно п'ять мільйонів євро за центрального захисника Арсенія Батагова. Але загребське «Динамо» не готово стільки платити за двадцятиоднорічного гравця. На даний момент тривають переговори, які, за інформацією джерела, проходять важко. Також повідомляється, що Арсеній Батагов зараз тренується окремо від команди, тому що гравця готують до трансферу. Ніхто в клубі не хоче, щоб молодий гравець випадково отримав травму. Загребський клуб готовий віддати за центрального захисника максимум два мільйони євро з бонусами. Водночас повідомляється, що «Зоря» наймовірніше прийме пропозицію хорватського клубу. На перегляді у Ворсклі перебуває французький півзахисник Самбу Сісоко. Про це повідомляє Тато Таке. Зазначається, що оскільки в Самбу малійське коріння, то в адаптації йому може допомогти Ібрагім Кане. Зараз Сісоко перебуває в статусі вільного агента. Його попередній клуб «Серен» із другого дивізіону Бельгії. Також потенційний новачок Ворскли виступав за кілька французьких команд та має досвід виступів за молодіжні збірні Франції, а саме Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять та Ю двадцять один. Вінгер Педріньо може повернутися в «Шахтар» до кінця зимового трансферного вікна, а не влітку, як повідомлялося в оголошенні про продовження контракту з гравцем. Оскільки Педріньо отримає мало ігрового часу в Атлетіко Мінейро, його агент зараз працює над тим, щоб двадцятип'ятирічний бразилець повернувся в «Шахтар» вже цієї зими. Про це повідомив журналіст Жоржа Нікола. Запровадження синьої картки у професійному футболі опинилося під питанням після того, як керівні органи виступили проти цього нововведення. Про це повідомляє The Telegraph. дев'ятого лютого мало відбутися оголошення про введення синьої картки, але було прийнято рішення відтермінувати його до зборів Міжнародної ради футболу. Ці збори заплановані на березень. Причина цього – це неоднозначна реакція футбольної громадськості та керівних органів. Півзахисник Роман Безус допоміг Омонії здобути вольову перемогу над Анортосісом. Українець почав гру на лаві запасних, але по перерві вийшов на заміну. За півтори хвилини після його появи Омонія зрівняла рахунок. Роман перехопив м'яч, після чого партнери забили гол. На шістдесят другій хвилині після подачі з кутового у виконанні Безуса Омонія вийшла вперед, а за десять хвилин Роман забив і сам, встановивши остаточний рахунок три один. Безус забив свій одинадцятий гол у сезоні за Омонію.
Наша Донбас-Арена. Свіже відео, яке зняте з нашого українського F P V-дрона. Від Авдіївки до стадіону приблизно десять кілометрів. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Український футболіст Євген Радченко після початку повномасштабного вторгнення в Україну залишився без клубу. Як стало відомо, гравець поїхав грати в окупований Крим. Радченко тепер виступатиме у Криму за Океан. Про це повідомляє прес-служба орківського клубу. Новачок Океану ніколи не виділявся як футболіст із претензіями на статус хорошого. Тому вихованець харківського футболу грав за свою кар'єру у Металісті два, Вовчанську та Геліусі. В українській прем'єр-лізі футболіст раніше не виступав. Кримський океан представив Радченко як гравця із російським паспортом. Футболіст до повномасштабного вторгнення в Україну грав за Вовчанськ, а потім став вільним агентом і зникла інформація про те, де він перебуває. Як зараз стало відомо, футболіст поїхав на Росію та отримав російське громадянство.